Богдан Зиновій Хмельницький, п'ятнадцять дев'яносто п'ять – шістнадцять п'ятдесят сім, визначний український військовий, політичний та державний діяч, гетьман війська Запорозького, який очолив національно-визвольну боротьбу українського народу проти Речі Посполитої в середині сімнадцятого століття. Його діяльність стала ключовим моментом в історії України, що сприяло утворенню козацької держави, Гетьманщини. Богдан Хмельницький народився двадцять сьомого грудня тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятого року в родині українського шляхтича Михайла Хмельницького та його дружини Олександри. Родина мешкала в хуторі Суботів, що належав до Чигиринського староства Київського воєводства. Михайло Хмельницький був сотником реєстрового козацтва і мав певний вплив у місцевій громаді. Богдан здобув освіту в Київській братській школі, де вивчав релігійні та світські науки. Потім він, ймовірно, продовжив навчання в єзуїтському колегіумі у Львові, де отримав знання з гуманітарних наук і кількох мов, включаючи латину, польську та французьку. Це дало йому можливість стати освіченим та ерудованим лідером. Свою військову кар'єру Хмельницький розпочав у війську Запорозькому, де проявив себе як талановитий організатор та хоробрий воїн. Він брав участь у багатьох битвах проти татар та турків, що допомогло йому здобути цінний досвід та авторитет серед козаків. Богдан Хмельницький був двічі одружений. Першою його дружиною була Ганна Сомко, з якою він мав кілька дітей, включаючи сина Тимоша, який також став відомим козацьким полководцем. Після смерті Ганни Хмельницький одружився вдруге з Мотроною, Ганною Чаплинською. У шістнадцять сорок шість – шістнадцять сорок сім роках Хмельницький опинився у конфлікті з місцевим шляхтичем Даніелем Чаплинським, який захопив його родинний маєток у Суботові та образив його сім'ю. Це стало особистою образою для Хмельницького і спонукало його до дій проти польської шляхти. У січні тисяча шістсот сорок восьмого року він втік на Запоріжжя, де почав організовувати повстання проти Речі Посполитої. В тисяча шістсот сорок восьмому році Богдан Хмельницький підняв повстання проти польської шляхти, що стало відповіддю на тривалу національну, релігійну та соціальну гноблення українського народу.
Початком повстання стала битва під Жовтими водами, де козаки здобули перемогу над польськими військами. Після цього повстання швидко поширилось по всій Україні. Хмельницький уклав союз з кримськими татарами, що значно зміцнило військову міць козаків. Протягом наступних років його армія здобула кілька важливих перемог, включаючи битву під Корсунем та битву під Пилявцями. В тисяча шістсот сорок дев'ятому році після Зборівської битви Хмельницький уклав Зборівський договір з польським королем, який визнав автономію козацької держави в межах Речі Посполитої. Цей договір заклав основи для створення Гетьманщини, держави, яка мала свою адміністрацію, фінанси та армію. В тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році, розуміючи необхідність зовнішньої підтримки для збереження автономії, Богдан Хмельницький уклав Переяславську угоду з Московським царством. Цей союз забезпечив військову підтримку з боку Москви, але водночас поставив Гетьманщину в залежність від московського царя. Останні роки життя Хмельницький провів у боротьбі за збереження козацької держави та її автономії. Він помер шостого серпня тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року в Чигирині. Богдан Хмельницький залишається однією з ключових постатей в історії України. Його діяльність значно вплинула на розвиток української національної ідентичності та державності. Хмельницький став символом боротьби за свободу та незалежність, його ім'я увічнено в багатьох пам'ятниках, вулицях та навчальних закладах по всій Україні. Богдан Хмельницький був видатним політичним та військовим діячем, чия діяльність суттєво вплинула на історію України. Його боротьба за незалежність та створення козацької держави стали важливими етапами у формуванні української національної свідомості та державності.